Вітаю вас, малята! Весна прийшла, як та царівна, квітуча, сонячна, чарівна, і кожен день на ній обнова. Весна завжди така чудова. Земля – це наш спільний дім, в якому людина господар. І цей господар повинен бути добрим і дбайливим. Але якщо всі люди будуть весь час милуватися природою, краса поступово зменшуватися. Потрібно берегти природу, саджати ліси, підгодовувати птахів, охороняти тварин. А для цього потрібно знати природу. Добрий світ створив Творець. Сонце – загальний наш батько, а земля – звичайна мати. Потрібно землю охороняти. Рідна земля наша мила, добра мати. Так лагідніше буде звучати і вірніше, адже все, що ми любимо, все створено нею. Подивіться, яка красива наша земля, особливо навесні, коли вся природа оживає, все розквітає. Давайте будемо берегти красу землі. Давайте посміхнемося, як добре довкола. Природа наш хороший, вірний друг. Для нас лісовий коник заспіває серед трави, а вітер нам зіграє на клавішах листя. Малята, до чого вона красива, наша природа, наша батьківщина, край, де ми народились і живемо. Це наш дім. Давайте будемо берегти нашу прекрасну землю. Запам'ятайте, діти, ви частинка природи. Захворіє ліс або річка, нам буде погано. Не ображайте ні дерева, ні кішку, ні мурашку. Не ображайте один одного. Людина повинна бути доброю. Малята, ми з вами будемо любити і берегти матінку природу. Та ще друзів. Пограємо в гру «Що зайве?».
Молодці, ви добре грали. Дякую за увагу. До побачення.